В Україні почалася нова і дуже сильна магнітна буря. Варто зазначити, що вона увірвалася в Україну раніше, ніж очікувалося. Про це повідомляє meteoagent. Попередня магнітна буря трусила Україну дуже довго і була на майже максимальному рівні. двадцять другого вересня геомагнітна активність була на мінімальному рівні. Очікувалося, що цього дня буде ще спокійно. Однак уже двадцять третього вересня почалася сильна магнітна буря потужністю в п'ять балів. За даними експертів, наступного дня геомагнітний шторм знову ослабне, а двадцять п'ятого — двадцять шостого вересня вдарить із трьохбальною потужністю. За даними meteoprog, за останні двадцять чотири години сталося два спалахи класу М. Повідомляють, що двадцять четвертого вересня можуть статися на Сонці нові спалахи класу М. Їхня ймовірність становить двадцять п'ять відсотків. Ймовірність спалахів класу Х становить п'ять відсотків. Під час магнітних бурь у людей можуть виникати такі негативні симптоми, як головний біль, запаморочення, нудота та біль у серці, слабкість і сонливість, біль у спині та суглобах, підвищений тиск, а також загострення хронічних захворювань. Щоб звести до мінімуму негативний вплив бурі, дотримуйтеся правил здорового способу життя під час бурі та за кілька днів до неї. Відмовтеся від кави, алкоголю та сигарет. Шкідливі напої замініть трав'яним чаєм. Регулярно провітрюйте кімнату, частіше бувайте на свіжому повітрі та більше ходіть пішки. Також обмежте вживання жирної, смаженої, гострої та борошняної їжі. Вживайте більше фруктів, риби та горіхів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.